У Київському виставковому центрі «Парковий» відбувся благодійний вечір, присвячений збору коштів на відновлення дитячо-юнацької спортивної школи в місті Ірпінь, яка зазнала значних руйнувань внаслідок російської агресії. Для відновлення закладу, де займалося понад тисячу дітей, наразі необхідна значна сума коштів, зазначає секретар Ірпінської міської ради та ініціатор проєкту Анжела Макеєва.
Наша задача – зібрати більше двох мільйонів євро на відбудову даного закладу, тому що це великий заклад, в якому займається більше тисячі дітей. Він один із самих великих спортивних заходів в нашому регіоні. Тому для нас це дуже важливо, тому що жоден агресор не має права забирати спортивне дитинство у наших дітей навіть під час війни.
У благодійному івенті взяли участь військові, представники великого бізнесу, народні депутати України, зірки спорту та шоу-бізнесу, які представили власні лоти для аукціону. Міський голова Ірпеня Олександр Маркушин впевнений, що тільки разом вдасться відновити потужну спортивну школу.
Вона єдина і найбільша. Там найбільше всього займається дітей. Там неймовірні показують діти результати. Багато чемпіонів світу, багато чемпіонів Європи, і призерів, чемпіонів України. І наша мета – всі разом об'єднатися на відбудову нашої спортивної школи.
Загалом об'єктів спортивної інфраструктури, які підлягають відбудові внаслідок руйнувань під час війни, сотні по всій країні. І саме їх відновлення є запорукою повернення дітей на батьківщину, зазначив міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт.
Для нас дуже важливе питання повернути взагалі всіх дітей, які поїхали з країни. І для того, щоб вони повертались, нам потрібно створити умови. Створити умови, відбудувати всю інфраструктуру. На жаль, на сьогоднішній день триста сорок три спортивні об'єкти зруйновані в Україні на приблизно на триста мільйонів доларів. То, що сьогодні відбувається, аукціон на те, щоб збирати кошти на відбудову дитячо-юнацької спортивної школи з міста Ірпінь, це приклад для всіх, що нам потрібно всім об'єднатися для того, щоб збирати кошти, для того, щоб відбудувати в місті Героя Ірпінь дитячо-юнацьку спортивну школу, де займалось багато дітей.
Незважаючи на війну, спортивне життя не зупинилося, тому вже зараз треба дбати про гідну зміну теперішнім чемпіонам.
Діти прагнуть займатися, і вони мають займатися, і має продовжуватись рід тих людей, які в місті жили, живуть і будуть жити. Маємо дати їм майбутнє, а краще, ніж спорт, дух нічого не загартовує.
Волонтерами стала вся країна, і кому, як незнаним спортсменам, долучатися до відбудови спортивної інфраструктури. Серед лотів аукціону годинник олімпійського чемпіону з вільної боротьби Жана Беленюка.
Лот – це мій е, власний годинник е, українського бренду, який робив це саме під мене з е, моїми побажаннями. Тобто там він йде сріб, срібний циферблат з е, зробленими на ньому е, поєдинком двох борців. Е, і ну, в такому грецькому стилі.
На заході відомі українські дизайнерки Юлія Айсіна та Світлана Волик представили власні колекції в стилі мілітарі та вишиванок, де в якості моделей виступили вихованки Ірпінської спортивної школи.